Друзі, всім привіт! Сьогодні ми далі будемо розглядати тему тих українців, які заїхали ще до війни і які мали продовжені всі документи, біометрія, карта побиту і віза у зв'язку з карантином. Дуже багато у вас запитань щодо цього. Я про це вже неодноразово говорив, але чомусь запитань не менше. Вас все далі цікавить, що, як, коли, що робити. Сьогодні в цьому відео ми про це поговоримо. Обов'язково додивіться до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а також коментуйте. І в описі під цим відео я рекомендую мою телеграм-групу «Актуально про Польщу, про Польщу та кордон», там ви багато цікавого знайдете. Отже, всі українці, які заїхали ще до початку війни, до 24.02.2022 року, мали продовжені документи у зв'язку з карантином, якщо вони закінчились на території Польщі. Ви знаєте, що карантин неодноразово продовжувався, він і зараз є до кінця березня продовжений. Але нещодавно була прийнята нова устава, воєнна устава, як на неї зараз говорять, і всі візи, карти побиту, біометрія будуть продовжені до 23 серпня 2023 року. Що це означає? Що якщо у вас була карта побиту, віза чи безвіз, і вони були продовжені у зв'язку з карантином до кінця березня, то чи карантин закінчиться, чи його далі продовжать, ваша віза, карта побиту чи біометрія буде все одно продовжена до 23 серпня 2023 року. Часто запитуєте, а що далі? А що далі поки що невідомо, тому що, можливо, буде нова устава прийматися, можливо, нічого не буде прийматися, невідомо, як буде складатися ситуація. До серпня ще є дуже багато часу. Але я рекомендую для тих людей, які заїхали до війни і хочуть далі продовжувати своє перебування в Польщі, десь найближчим часом, бажано з початку квітня, подаватися на карту побиту. Ви маєте право подаватися на карту побиту в будь-який момент. Але якщо зараз вас час не піджимає, вас зараз нічого не підганяє, то можете з квітня місяця почати подаватися на карти побиту. Чому? Тому що, ще раз наголошую, продовжене все до серпня, 23 серпня 2023 року, далі невідомо як буде. А подача на карту і отримання карти побиту – це гарантія того, що ви далі можете перебувати в Польщі, незалежно чи буде продовжено цю уставу, чи не буде продовжено уставу. Тому моя рекомендація, якщо ви заїхали до початку війни, ви маєте право подаватися на карту побиту в будь-який час, у будь-який момент і по різних обставинах. Всі, хто заїхали після початку війни, я думаю, що вже знають, в більшості випадків знають, що з квітня місяця можна буде подаватися в трьох випадках: це робота, бізнес і висококваліфікована робота. Поки що інших варіантів немає і не розглядається. Підсумовуючи, всі, хто заїхали до 24.02, всі, хто заїхали після 24.02 і перебували на момент закінчення їхніх документів легально, На території Польщі у вас всіх є продовження ваших документів і легального перебування до 23 серпня 2023 року. Що буде далі? Чекаємо змін. Але на даний момент ви маєте цей термін і ви можете його використовувати як хочете. Можете подаватися на карту побиту, можете просто бути на цьому подовженні до 23 серпня 2023 року. Я сподіваюся, що цю тему я максимально доступно пояснив. Обов'язково ставте лайки, робіть репости, підписуйтесь на канал і коментуйте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!